Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд присвячений депресії. Я вже і так багато про депресію говорю. Ну, насправді, дійсно, пацієнтів з тривожно-депресивними розладами, суто тривожними чи, чи суто депресивними розладами стає все більше і більше. І тому хочеш не хочеш, але знов вертаєшся до теми депресії. Але я попробую сьогодні проговорити чуть-чуть, звичайно, таку величезну, не велику, а величезну тему, як депресивні розлади, охватити. Тим більше в етюдів там кілька хвилин неможливо. Можливо, я зверну увагу, вашу увагу заострю на якихось нюансах, на які я почав останнім часом більше звертати. Увагу звертати на своїх же таки пацієнтів, які іноді напряму не говорять про депресію, говорять про все, що завгодно, але не про депресію, але ти виходиш на цей термін і, відповідно, йде лікування. Альберт Георгі. Я бачив цю скульптуру, не фоткався біля неї. Знаєте, є таке у туристів, які щось надибають по світу, таке цікаве, незвичне, обов'язково біля нього присісти і там нафоткатися, і ще тим більше позу оцю прийняти. Ну, не оцю обов'язково, а будь-якої скульптури, яка там щось, Родедоновський, людина, яка думає, ще там якісь речі. А біля цієї скульптури якось навіть не хочеться присісти. І тим більше не хочеться фоткати. Вона знаходиться в Женеві, Швейцарія, Альберт Георгі, автор її. О, наскільки я пам'ятаю, вона встановлена там в дві тисячі дванадцятому році. І такий певний парадокс, якщо ви будете прогулюватися по Женеві, там є такий прекрасний, чудовий парк. І а, не просто архітектурна цікава структура самого парку, а дизайнери, які попрацювали дуже і дуже багато часу і вклалися, там, ну, треба там бути, що вони зробили з цієї зелені, ті лавочки такі специфічні. Парк, який, як і вся Швейцарія, така навіює, ну, наш стереотип. Романтика, що називається корови, ну не в Женеві, а звичайно по горах, які там маленькі, волохаті, але чистенькі і буквально видають одразу шоколад, а не молоко. Країна спокою, шоколаду, розмірена і так далі. І парк такий же самий. І от ходиш тим парком, і там ходять точно такі ж розмірені люди, які не висять в телефонах, які розмовляють між собою. Це взагалі нонсенс. Люди ходять і розмовляють між собою, а не по телефону. Тому а, гарний дуже парк. І на самій окраїні цього парка, коли ти ходиш так уже розслаблено, насолоджуєшся цим всім, ти раптом виходиш на ось цю скульптуру Альберта Георгі, яка називається «Меланхолія». Меланхолія.
В принципі, я нагадаю, що слово депресія, як і меланхолія, а взагалі депресія – це була істинна меланхолія. Ми, те, ми цей термін забули, скоріше він пішов з наукової літератури в художню літературу, і там ми читаємо про меланхолічних особистостей, ще якісь речі словом меланхолія. А направді це правдива вітальна депресія. До чого я це все розповідаю? І от дійсно, коли дивишся на цю скульптуру, ну от дійсно Георгій відобразив саму суть депресії – порожнеча. Голова опущена крайне низько, руки висять, поза оця зжата, вся всередину, в ту середину, де абсолютна порожнеча. От якраз, а, ні, не, не, не саме ця скульптура, ще раз говорю, коли я її побачив, я її навіть не фоткав, я впевнений був, що вона є в інтернеті, так і є. Тому якщо ви заб'єте цього автора, а в нього багато цікавих робіт, абсолютно незвичних робіт, направду геніальна людина, Альберт Георгі. А, ну, хочете цю скульптуру, знайдіть її. Женева, Швейцарія, дві тисячі дванадцятий рік, «Меланхолія» називається робота, це точно. А коли на неї находиш, от дійсно весь твій настрій якось так опс, і оця вся прогулянка серед квітучих, а я якраз був о, в Цюриху тоді, коли було все в цвітінні, ну, була супер. Не пам'ятаю навіть, чесно кажу, не пам'ятаю з приводу чого, чи мітинг якийсь черговий був, чи ще щось, ну, був, коротше. І коли ти находиш на неї, ти зразу так, як і він, починаєш, ну, в силу емпатії, а робота талановита. Талановита робота чим? Чим відрізняється будь-яка геніальна робота і талановита робота від будь-якої роботи, яку я можу там зліпити, тому що я не вважаю себе талановитим в таких речах, тим, що вона викликає миттєво емоційне резонансне відчуття. От емпатія включається не людина на людину, а людина на символ людини. Тому що робота дуже символічна. Тут навіть певні порушення пропорцій, тобто що треба якби сказати, ну тут не відповідає і тому, тому, але ти одразу відчуваєш, що це страждання, перед тобою страждання, яке називається меланхолія, депресія. І, власне, тому я а, сьогодні а, хочу вам показати деякі нюанси, не читаючи, не дай Бог, щоб ви зараз прийняли мій, мій етюд як читання лекцій на тему депресії і не на тему а, маскована, ларвована, соматизована, соматовегетативна, ну вся інша депресія, яка є якби не депресія, а проявляється через соматовегетативний компонент. Не буду я сьогодні вам розповідати. В принципі, десь в мене в цій презентації підвішені, тому якщо вас щось зацікавить на цю тему, почитайте чи навіть подивіться. Я знову ж таки лише про деякі нюанси на тему Просто депресії. І, власне, я так і назвав її, і це також може бути депресія. Тільки зверніть увагу, що я написав «також може бути». Тому що на основі лише один, два, три, чотири, п'ять, тим більше з відхиленням від класифікаційних кластерних ознак, звичайно, виставляти діагноз собі чи будь-кому, ну це, це, це двійка студенту однозначно. Ні, але якщо ви бачите в людини ці речі, в свого пацієнта, можливо, навіть своїх близьких, то задумайтеся, що, можливо, з ним потрібно поговорити по душах, щоб уже розкрити і взагалі іноді перейти на якусь фахову оцінку. Власне, тому давайте я витягну а, наступний малюнок, який буде називатися, уже наповню її, а, цей, знову ж таки, цю скульптуру, фотографію цієї скульптури, але вже своїми записочками справа. Ну, давайте, щоб у вас було більш збільшене поле, я все-таки його ось так збільшу і сам же прокоментую. Тому я так і назвав, це також може бути депресією. Я пишу якби від імені самого пацієнта. І вибачте, якщо я пишу більше від слова від імені а, жінок, від явно гендерно, тому що емоційні розлади і депресивні розлади – це, на превеликий жаль, ну, для чоловіків на превелике щастя, це все-таки жіноча сфера, взагалі емоційні розлади. Тому це також може бути депресією. А на це мало звертають увагу, що пацієнти з депресією не плачуть. От чомусь вважається такий стереотип, що депресія – це страждання і, що і постійні очі в сльозах, або при зачіпанні якоїсь теми одразу така тонкосльозість. Ні, це не депресія. От якраз при депресії, це специфіка роботи вегетативної системи, сльози вихолощуються, їх немає. Навіть на якісь душевні страждання і навіть не обов'язково свої, чужі душевні страждання. От а, жінки це добре знають. Дивляться фільм, зараз я говорю не про депресію, про будь-кого з нас. Якщо фільм дуже чіпає за душу, душевна якась сцена, особливо там, де зв'язана з дітьми, особливо там, де зв'язана з тваринами. Ну, навскидку я пригадую старенький, старенький фільм а, про, про, про собак, зараз не буду їх точно говорити. А, ну, ви про них пригадаєте. Але фільм, де ти бачиш одиноку скавулящу дворнягу, яка тільки що була біля твого господаря, а господар там при інфаркті міокарду забирається, і вона одиноко там біжить за автомобілем і скавулить, і не може догнати, автоматично в тебе викликаються сльози. Білий бім, чорне ухо.
А, чи щось подібне, чи дітей, які немічні і безпорадні і так далі. І це, і це абсолютно нормальна річ. Так от уявіть, що ви дивитеся, чи людина для вас близька дивиться щось подібне, і у вас на очах сльози, а вона дивиться з сумним обличчям, але ні сльозинки в очах. От якщо, тому я і написав, якщо при душевних переживаннях перестала, знову звертаюсь більше до жінок, або перестав плакати, наче душа а, оніміла, скоріше всього, що треба варто дочитувати все до кінця, або навіть переходити на слово скринінг-тести. Другий пункт я написав постійне відчуття, що не можу виспатися. Мабуть, не буду пояснювати, тут і так зрозуміло. А от, мабуть, третій пункт потрібно пояснити. Це те, що я також останнім часом більше до, до нього почав приділяти увагу. Перестала будь-що інвестувати в життя. Розумієте, ми зараз попробую, спробую пояснити. Коли людина живе, вона живе в якомусь мірі, ну, нейрофізіологи вважають, що її мозк працює на дев'яносто відсотків стереотипно. Збуджуються одні і ті ж групи нейронів, одні і ті ж дорожки, тому що життя якби повтори йде. Ну, день в день. І життя починає замилюватися, створюватися ефект дня бабака, День сурка, пам'ятаєте цей фільм. Одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. І в якийсь момент людина може зайти в такий кризисний варіант і подумати, ну, чим я займаюся, чим я живу, ну, що відбувається? Ну, і рік назад це було, і п'ять років назад нічого не змінюється. І тоді ось оцей клацання. Так в що ти хочеш вкластися? Я тут написав інвестиції будь-чого, чи грошей, чи власних зусиль, чи нове життя після виходу на пенсію піти і зайнятися нарешті танцем. Жінки, які не реалізовані, тільки фантазують на тему танців іншими, тому так прикипають до всяких конкурсів, типу танці з зірками, чи, чи там вокал якийсь, чи ще якісь речі, тому що вони в цей момент живуть життям інших людей, того, що вони не реалізували. Так от, якщо втрачаються оці інвестиції, вкладання, інвестиції – це ж вкладання, і матеріальне, і фізичне, і інтелектуальне, і, і, і моторику, в кінці кінців потрібно кудись сходити. І ти робиш стоп, ти змирюєшся з оцим стереотипом, з оцим днем бабака, який накрив тебе.
І ти вже ниряєш у цю сіру пітьму повторів, скоріше всього, також задумайся над іншими пунктами. Тобто з одного пункту ніколи не потрібно робити і, ще раз говорю, узагальнювати, ах, в мене депресія. Тому що я, повірте, що я а, після важкої роботи, особливо важкого тижня, коли прийдеш додому і вже нічого не хочеш, то я сам назбираю частину цих пунктів. Але пройдуть вихідні, я щось послухаю, кудись ми сходимо і знов хочеться, тянеться до, до, до тієї ж роботи. Не просто далеко як не відпочинку, але як відчуття, що ти там отримуєш якесь задоволення. Отже, інвестиції і втрата їх в життя, як для мене, дуже важливий пункт, і я б його поставив на третє місце для себе. Наступний. Втратила задоволення від будь-чого, навіть того, що раніше радувало. Завжди запитують і уточняють, ну втрата задоволення, ну від чого? Ну от не хочу читати. Я завжди тоді уточняю, а вам подобається валятися на дивані? Я не жартую. Якщо людина каже, так, от що мені хочеться, це впасти на диван і, увага, отримати від цього насолоду. Тому що пацієнтів, які мають навіть приховану депресію, яких тяне кинути все, взагалі не вставати з того дивана, вони не отримують від цього насолоду. Вони безпомічні, у них знижена вся ця моторика, вольові процеси, вони вимушено проводять. А тут я сказав, отримати насолоду від валяння на тому ж дивані. Тобто від будь-чого, що людина отримала насолоду, від валяння на дивані, від морозива, яке їй не можна, вона купила, від того, що подивилася фільм, який дуже давно хотіла і нарешті до нього дорвалася, від того, що знає, що не можна їсти після дев'яти годин, вже сто разів собі говорила, вже поправилася, вже пиляла себе і так далі, і пішла після дев'яти годин до холодильника, з'їла. І якби я в цей момент вийшов із-за рогу, ні, цього я не хочу робити, не хочу нікого лякати, створювати стресу. Але так якби запитав, тобі було смачно? Ти отримала задоволення? І вона, чи він сказав, так, отримала. Інше питання, що вона потім себе буде наказувати за це, що я зробила, я давала собі слово, ну це вже інше. Це та гра емоцій, яка вже далеко не слово депресія. А от втрата будь-якого задоволення від, що би мені не сказали, від будь-чого. От все однотонне, вже нічого, в принципі, не радує. Це точно як а, от оце, оцей пункт скоріше нагадує а, анекдот. Старенький анекдот, але я все-таки його розповім, щоб було зрозуміло. Перед Новим роком, коли всі бігають по магазинах, шукають дарунки, шукають якісь новорічні прикраси, фірми працюють на оновлення асортименту товару, заходить в магазин ялинкових прикрас, такий собі дядько, солідний, Довго дивиться на ялинкові прикраси, дивиться, вибирає, повзає очима і показує пальцем на шикарну кульку, яскраву, велику, абсолютно ноу-хау, щось таке переливається, ну чудо якесь. Він просить його завернути, продавець, звичайно, пім-пім-пім, завертає. А на наступний день тільки магазин відкривається, стоїть той же самий мужик з тим же пакунком, повертає іграшку. Оцю кульку яскраву. Ну, продавець, він має право повернути, ви знаєте. Повернення товару навіть без, без будь-яких причин можна. І продавець, звичайно, виясняє, що каже, вам дефектна товар, ця отрималась, кулька якась дефектна з якимсь, мужик каже, ні. А що, каже, форма вдома ви роздивились, можливо, форма вам там не сподобалася? Да ні, каже, ідеальна форма. А так, може, кольорова гама, в нас тут є інші варіанти. Да ні, каже, і кольорова гама нормальна. Так що ж ви повертаєте? Не радує. От оце варіант, оцей анекдот про те, що раптом перестало радувати. Те, що приносило раніше дійсно таке, ух ти, як класно, ти дивися, супер, або ой, як смачно, ой, хочу, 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 не можна, хочу, хочу. От оця дитяча радість, вона зникає. Зникає і а, це також нагадує, як копиш, копиш гроші от на цю річ, яку дуже хочеться, накопив щось, відкладав, нарешті купив. І що? Була радість в момент покупки. Секундний. Міряв там чи, чи, чи що, поставив, стоїть, повісив. І що? Не радує. Наступний пункт, який я би виніс як важливим, а, думки, що життя нічого більше не принесе і все сьогоднішнє лише безрадісні і сірі повтори. А цитата, приблизна цитата, все хороше залишилося в минулому. Людина, наче на твоїх очах, робить стоп життя. Ні, вона працює, вона ходить, вона виконує свої обов'язки, вона непоганий батько, матір, порядний, все, все, все добре. Але якщо ти почнеш з ним говорити, з людиною, яка знаходиться ось в цьому стані, яку можна запідозрити депресивні моменти, то ти розумієш, що звернення до якихось радісних моментів сьогоднішнього життя для неї нічого. В неї все хороше, все яскраве, сама смачна, саме смачне морозиво, сама смачна колбаса, сама, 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 саме відносини, самі щирі усмішки, все це лишилося далеко позаду. А попереду зараз немає нічого, і попереду взагалі лише, лише, лише чорний квадрат Малевича.
От оцей варіант, що дійсно ти зайшов в сіру піліну, в сірий такий напівморок, ага, точно, вийде із сутінок, згадав знаменитий роман. Але сутінки насунулися, тому все щось було яскраве залишилося в минулому. Про майбутнє говорити навіть не варто, тому що людина його не уявляє. Наступний пункт – це а, буквально фізичний, постійне безсилля, важко зібратися, щось робити. І люди, які знаходяться під примусом, це там дружини чи чоловіки починають піднімати, просити, заставляти, діти нити і так далі. Тобто людина починає себе заставляти щось виконувати. Причому будь-що, навіть те, що, здавалось би, життєво необхідне, ну, наприклад, зв'язано з дітьми. Ще важливий пункт, особливо він відноситься до жінок. Ви знаєте, що жодна жінка, навіть можете провести такий експеримент, це цікаво, прихований би експеримент провести прихованою камерою, не пройде мимо зеркала, якщо вона побачила себе в зеркалі. Вона обов'язково кине погляд. Ступінь, скільки вона кине погляду і що вона буде з цим робити, призупиниться, поправить, огляне, поверне туди, крутане головою, це вже інше. Але основне, вона кине на себе погляд. Так от, варіант, коли а, людина, особливо жінка, якій це генетична програма, як я вигляжу, раптом знаходиться під пресінгом, мені все одно, як я вигляжу, мені все одно, що одіти. А, і коли говорять, ну ти ж така, що ж ти оділа ці балахони, ми ж йдемо, та все одно йдемо, ну пішли. От оці, навіть я написав рідкі погляди на себе в дзеркало, це дуже характерно для а, депресивних ознак, особливо у жінок. От чоловікам я би на це не писав як, як важливий момент, а от жінкам дуже важливо. Ну, наступні пункти, можливо, і не потрібно пояснювати. На душі наче камінь або абсолютно порожньо. І тут я знову звертаю увагу на, ще раз подивіться на роботу Альберта Георгі «Меланхолія». А, от оця порожнеча, абсолютна порожнеча, дуже яскравий приклад. Або, або люди говорять про те, що камінь на душі, буквально фізично його відчувають, що навіть важко дихати, або ходять, оця походка, наче на твоїх плечах тона висить, і вони і голову опускають вниз, і плечі складають, і походка стає дріб, дрібно шаркаюча, така мілка-мілка походка. От оцей варіант, це дуже характерно для того, щоб подумати на тему депресії. Ще раз говорю, не робіть висновки по будь-якому з цих пунктів, що це вже депресія. Ні, це варіант просто задуматися і провести нормальний скринінг і розмову з людиною на цю тему.
А останнім часом почали звертати увагу, що ці люди стають безпорадними в самообслуговуванні, особливо там, де це торкається якихось фінансів, підрахунків, квитанцій, тим більше нас постійно провокують, то така форма оплати, то змінився, змінилось, куди потрібно платити, то треба через інтернет лише платити, а тут треба роздвоїти оплату, а тут ви неправильно оплатили. Тобто все, що торкається платіжок, комуналки, підрахунків, люди стають абсолютно безпорадними. І вони весь час, ці люди починають просити допомогу. Ну, в першу чергу звертаються до своїх дітей. При тому, що, здавалося би, ще не той вік і не ті когнітивні функції, щоб сказати, що не вмієш порахувати, ти що не можеш зайти і подивитися, як там, ну, зробиш помилку, переплатиш, не, ну, скоріше не доплатиш, прийде тобі і так далі. Не можуть. А, звичайно, їжа для таких пацієнтів стає такою обов'язковою річчю, тому слово «їм», тому що знаю, що потрібно їсти, а не тому, що хочеться. І їжа без смаку, і, звичайно, це приводить до того, що людина, як правило, худне, іноді набирає вагу, але скоріше вона втрачає вагу. І останній пункт, звичайно, ще раз повторюю, це щоб не перетворилося в лекцію, тому, звичайно, я не зміг всього охватити, тим більше ставив собі за мету етюди робити як можна коротшими, а не у вигляді величезних розвернутих лекцій. Тому ще один пункт, який я згадав, це оце слово «не розумію людей, які радіють». А, направду так, не розумію людей. От в них немає тонкощі оцінки. Вони страждають, і вони іноді навіть невірно оцінюють, не то, що не розуміють, а навіть невірно оцінюють тих, хто біля них. А звідси появляється відчуття вини. Відчуття, що в такому стані безпомічний, безпорадний, немічний тягар, тут можуть навіть до суїцидальних думок дойти чи до суїцидальних фантазій. Тобто він починає думати за когось, що він тягар. Діти кажуть, ні, що ти, та ми, та ви зробимо, та ти ще, так далі. Не переконаєш. Все одно це формується. Не щитуються правдиві емоції. От порушений оцей зоровий контакт з емпатією, з правильною оцінкою. Чому? Тому що власна оцінка порушена. Так, потрібно зупинятися, тому що дійсно переходжу вже якусь велику лекцію. Ну що, друзі, в силу того, що їх, цих пацієнтів, на превеликий жаль, стало більше, ну, знаходимося в великій біді під назвою дистрес, війна.
Все-таки придивіться до тих, кому, кому ви хочете допомогти, ну, в першу чергу до рідних. Дуже надіюся, що, мабуть, в них цього немає, але, ну, в силу того, що я знов кожного дня їх бачу, їх приводять, і діти приводять, і самі приходять, і консультуєш, консультуєш, консультуєш. Та краще я зараз на це зверну увагу, щоб вчасно надати допомогу. А вже тоді, коли ви побачите якісь нюанси, вони у вас зійдуться як пазли, що тут потрібно поговорити з спеціалістом, або навіть залізти в інтернет і взяти скринінгову шкалу, там пі ейч к'ю дев'ять, Бека, Зунга, їх достатньо багато. Ну, сама проста пі ейч к'ю дев'ять. А, щоб перевірити, а, ще ХАДС достатньо сама проста, там сім пунктів, пі ейч к'ю дев'ять хоча дев'ять пунктів, а ХАДС а, лише сім пунктів по депресії, там ще сім пунктів по тривозі. Щоб переконатися, що потрібно людям надати допомогу. Ну, ось такий серйозний етюд, але, а, мабуть, і про це потрібно говорити і, звичайно, думати, думати і ще раз думати. До зустрічі!